Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним стрімом, прямим стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно виходять о 21:00, незважаючи на страшні перипетії нашого жорстокого воєнного часу. Традиційне прохання для тих, хто має щире українське серце, для тих, хто хоче допомогти мені говорити правду, допомагайте, рідні, донатами, хто скільки зможе. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Для тих, хто дивиться з-за кордону і має бажання допомогти, набирайте Ігор Швець, профіль Facebook. Я там в шкірянці, без бороди, посміхаюся. І списуємося по месенджеру. Я можу отримати ваші донати по Western Union і MoneyGram. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагали, допомагають, будуть допомагати. Без вас я працювати би просто не міг. Мене би просто задавили і задушили. Від серця дякую. Ну і по темі стріму традиційно привітаюсь з друзями в чаті, з паном Андрієм Блонським, з паном Сергієм Гончаром і з паном Романтиком. Троє друзів в чаті. Ви знаєте, в 2023 році було по 100 друзів в чаті, а один раз було 200 друзів в чаті. 200 друзів в чаті чекало стрімів. І я здоровався з усіма. З кожним з 200, уявляєте? Пан Юрій приєднався. Здоров'ячка вам теж. Дякую, пан Юрій. Що я зроблю? Війна порозкидала. Пан Давід Мілтосян. Добрий вечір, пан Давід. Дякую, що ви знову підтримуєте. Знаєте, мені дуже сумно за тими часами, коли в чаті було по 200 друзів. Коли мої стріми дивилися по 20 тисяч чоловік. По 20, по 50, по 70. Один раз було декілька стрімів по 200-100 тисяч переглядів один стрім. Чому шкодую я? Я ж від стрімів не отримую монетизацію. YouTube канал Єгор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» не монетизуються Ютубом. Я навіть не подавав заявку на YouTube про монетизацію, тому що тоді YouTube буде диктувати тобі правила, які відео викладати, які ні. По життю я людина, яка завжди любила свободу.
Таким і помру. Хто до нас приєднався? Пан Віталій Литовченко. Добрий вечір. Ну і давайте поговоримо сьогодні про що ми поговоримо? Завтра, 15 травня, злітаються в Стамбул. Злітаються в Стамбул. Президент Володимир Зеленський в Стамбул, Рубіо, держсекретар США, в Стамбул, Кінь Лавров, російський міністр закордонних справ, летить в Стамбул, Трамп летить в Стамбул, якщо долетить до Стамбулу. Ну і всі чекають, що буде. Я йшов сьогодні по своєму місту, говорив з людьми, дуже багато з надією дивляться на завтрашній день, дуже багато моляться, щоб завтра був мир. Я теж за мир, я теж молюся, щоб був мир кожен вечір. Чи підпишуть завтра мир? Давайте будемо дивитися тверезо. Путін через свого прес-секретаря Піскова сказав, що Зеленський не доріс до його рівня, що він не рівня Путіну, не аль-парі. Аль-парі – це рівня. Це слова Путіна. Прилетить Путін чи не прилетить в Стамбул, ми побачимо. Що завтра буде? Є два варіанти. Можуть домовитись про мир. Тоді нам прийдеться віддавати 4 області разом з Кримом. Прийдеться віддавати 4 області разом з Кримом. Фактично це капітуляція. Мир ціною капітуляцію. Чи готові піти на це українці? Більшість так. Більшість українців готова. Ну віддамо ми 4 області з тим Кримом. Головне, щоб був мир, щоб уже перестали вбивати українців, тому що нас залишилося дуже мало. Мир ціною капітуляції. Все. Мобілізація практично зірвана, воювати українці не хочуть, скажем чесно. Більшість українців воювати не хоче. Молодь умирати, воювати не хоче. Від слова взагалі. Тому що ми виховали нашу українську молодь звірями, які хочуть утекти з України. І Путін це знає. І тут переходимо плавно до людини, від якої залежить мир. Правильно? Путін переграв усіх. Розумієте? Він переграв Трампа, переграв нашого президента. Тому що останнє слово за Путіном. Як це не жорстоко звучить? Я завжди приводив приклад Богдана Хмельницького, нашого самого розумного, самого мужнього, сміливого гетьмана і самого кращого дипломата України.
От Богдан Хмельницький переграв би Путіна, він його би просто обманув. Обманув. Обман – це ж мистецтво війни, мистецтво обману. На превеликий жаль, завтра буде доля миру залежати від Путіна. Захоче Путін помиритися – буде мир. Захоче війни – значить буде війна. І як це жорстоко би не звучало. І він, не приїхавши в Стамбул, якщо не приїде, пославши свого коня Лаврова, да, міністра закордонних справ, хоч він кінь, але дуже досвідчений дипломат. Такого дипломата, як Лавров, да, скільки років на дипломатичній службі, десь за 40 років не знайдеш практично у світі. Чому він не приїжджає в Стамбул, якщо він не приїде? Якщо не приїде, він покаже, що Трамп і Зеленський йому не указ, що останнє слово за ним. Слухайте Лаврова, те, що каже Лавров, кажу я. Чи піде Путін на мир? Ну, давайте поставте себе на місце Путіна. Путін знає, що в Україні зірвана мобілізація, що прості українці всі практично на фронті, що села, міста пусті, що люди не хочуть воювати, що чиновники, депутати і приближені грабують Україну. Люди ненавидять чиновників, депутатів і не хочуть воювати, тому що кажуть, а чому ми підемо воювати, якщо вони грабують? Нас і так уже залишилось нічого. Путін це все знає, тому що Україна забита агентурою російських спецслужб. І Путін це все знає. Він надіється на те, що якщо росіяни підуть у наступ, а вони 15 дивізій припасли до наступу, то що? То прорвуть фронт і Україна капітулює, розпадеться на частини. Путін надіється на те, що Орбан почне наступати на Закарпаття. І останні події показують, що Орбан готує мад'ярські війська для кидка на Ужгород. Путін надіється, що ультраправі румунські націоналісти, якщо прийдуть до влади, підуть через румунські Карпати на Чернівці і підуть на Україну. Він це все прекрасно знає, він контролює ситуацію, він засипає ультраправі партії Європи грошима, які тянуть за Росію, в тому числі зараз будуть на цій неділі вибори в Польщі, а ультраправі в Польщі, які мають великі шанси піти в парламент, теж за Росію. Коротше кажучи, Путіну мир не потрібен, тому що він бачить, що може додавити Україну, він так вирішує, тому закінчується на У.
Побачимо завтра. Ви знаєте, я просто вам намалював картину. Картину реальну, розумієте? Я не телемарафон, я не людина, яка буде говорити неправду. Я вам намалював правдиву картину. Але залишається одне. Позиція президента Зеленського. Багато чого залежить від нашого президента, від його позиції, від його твердості, від його мужності, від його вміння оцінювати ситуацію. Путін не буде господарем становища, якщо президент Зеленський не дозволить йому цього зробити. Раз. Багато буде залежати від позиції Трампа. Два. Завтра з'їзд міністрів оборони і міністрів закордонних справ Євросоюзу. Позиція Європи 3. Путін знає, якщо завтра не піде на перемовини, чекає, правильно, чекає європейських санкцій. Європа буде душити його санкціями. Ну і, правильно, є можливість перекрити нафтову трубу. От тоді Росія точно піде на мир. Коротше кажучи, така от ситуація на завтра. Що у нас далі? А далі у нас ВЕРХОВНА РАДА. Тема сьогоднішнього стріму, але перед тим, як далі продовжувати стрім, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе, якщо у вас буде бажання. Дякую. Так от, тема стріму дуже проста. ВЕРХОВНА РАДА готує диктатуру в Україні. ВЕРХОВНА РАДА, ті люди, яких ви вибрали, вибачте, ви кажу, тому що я на вибори не ходив. Після Майдану, а я майданівець, я не ходив на жодні вибори, тому що знав, що ці вибори не приведуть до добра в Україні. Тому совість у мене чиста, але справа не в мене. Вибрали кого? Вибрали тих, які прийшли в Раду голі й босі, офіціанток, проституток, колишніх бандитів, колишніх, ну, коротше кажучи, шантрапу з вулиці. Вибрали Верховну Раду. Начебто вони бідні босі голі і начебто не будуть красти. Бідні босі голі, ті, яких ви вибрали в 2019 році, та шантрапа з вулиці, да, грабує Україну страшною силою. Пам'ятаєте, як Рим розвалився? І чому Рим розвалився? Пан Сергій Гончар не дасть мені збрехати. Рим розвалився тому, що римська знать почала грабувати, пропивати Римську імперію. Тому Рим розвалився. Коли були там сенатори, консули, патриції, легіонери, начальники легіонів, коли були імператори, так, такі як Юлій Цезар, Рим тримався і завойовував світ. А потім, правильно, а потім був Калігула, римський імператор, який спалив Рим, бухав і гуляв з проститутками. Потім римський сенат уже не хотів сидіти, а лежали, і на них тянули проституток і давали їм з ложки їсти раби. Коротше кажучи, римська знать, сенат, імператори деградували. Тоді Рим розвалився, завоювали варвари. Так само зараз у нас. ВЕРХОВНА РАДА України деградує. Вона вводить диктаторські закони для того, щоб вести в диктатуру в Україні. І це саме страшне. Саме страшне, тому що вона знищить Україну. Я не боюсь казати, що мені бояться. Для прикладу, два закони. Депутат Власенко від партії «Батьківщина» зареєстрував закон, по якому депутати не відповідають за брехню в деклараціях. Себто можна красти скільки хочеш, писати декларацію від фонаря, а якщо тебе зловлять на брехні, що ти накрав, ти не будеш нести кримінальної відповідальності, тому що ВЕРХОВНА РАДА тебе звільнила. Все. Що це означає? ВЕРХОВНА РАДА дає дозвіл грабувати Україну своїм депутатам. Що це? Це знищення України. Другий закон. Другий закон: за негативний відзив про владу будуть сажати в тюрми. Вдумайтесь, демократія, демос забирають повністю. За негативний відзив про владу, підкреслюю, не бунт, не майдан, не мат, просто відзив. Ти взяв, виклав відео, де негативно відізвався про місцеву владу, яка розкрадає у тебе в селі чи в місті, розкрадає державу. За негативний відзив про владу, правильно, садити тюрма. Що це таке, дорогі рідні? Ви знали про ці закони? Не знали, так я вам сказав. Третє. ВЕРХОВНА РАДА, депутати Верховної Ради просовують своїх людей в апеляційні суди. В апеляційні суди. Що це? ВЕРХОВНА РАДА не має права втручатися в діяльність судів, тим більше просовувати своїх людей. Вони це роблять під шумок. Коротше кажучи, ВЕРХОВНА РАДА розвалює Кримський Сенат. ВЕРХОВНА РАДА погрязла в корупції, в гріхах і знищує Україну цими законами, які готують диктатуру в Україні. Якщо ВЕРХОВНА РАДА прийме ці закони, в Україні сформується диктатура. Диктатура. Ніякої свободи, ніякої свободи слова не буде. Українці будуть рабами, які будуть боятися говорити. До чого це приведе? Я скажу, Приведе це до знищення України. Я не боюся, мені не страшно. ВЕРХОВНА РАДА, якщо вона ці закони прийме, ці закони розвалять Україну. Все. Диктатура розвалить Україну. Корупція розвалила Великий Рим. Корупція розвалила Велику Візантію. Корупція розвалила багато імперій, великих, могутніх. Історія повторюється по колу. Друзі, що буде далі, я не знаю. Багато залежить від українського народу. Все, я навіть коментувати не буду. Сьогодні я відпрацював 16 хвилин. Що буде далі, я не знаю. Багато залежить від людей, від позиції простих людей, які, ну правильно, які хоч отак візьмуть, включать відео, да, і скажуть правду так, як я. Все. Якщо українці будуть говорити правду, шанс в Україні є. Якщо нас зробить ВЕРХОВНА РАДА, та босота, яка награбувала і стала мільярдерами під час війни, зробить рабами, України не стане. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карта Приватбанку для тих, хто за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, Монограм, Western Union. Я отримую ваш донат. І низький, низький уклін тим, хто допомагає. Рідні, дорогі, допомагайте мені хто скільки може, тому що я говорю правду. Правду, не боячись нічого, не боячись ні тюрми, не боюсь ні смерті. Тому що українські козаки помирають один раз. Слава Україні!